дев'ятнадцять років тому у Ковелі спорудили перший в Європі пам'ятник примирення, свого роду монумент порозуміння між народами, які в роки Другої світової війни воювали через примхи тоталітарних вождів. І саме на цьому місці вперше потиснули один одному руки ветерани, колишні солдати ворожих у Другій світовій війні армій. У День пам'яті та примирення біля підніжжя монумента відбулись урочистості за участю представників влади, духовенства, ветеранів та військових, учнівської молоді. Учасники мітингу вшанували хвилиною мовчання пам'ять полеглих у Другій світовій війні, поклали квіти до підніжжя пам'ятника порозуміння та доброї волі європейських народів.
Життя дав Бог. Ми знаємо цю істину. І ніхто не вправі забрати це життя в людини. Сьогодні ми шануємо пам'ять тих, чиє життя обірвала Друга світова війна. Пробачимо їх, їм гріхи. Але разом пам'ятаємо, що кара, подвійна кара чекає на тих, хто розв'язав оце кровопролиття минулого століття і робить це сьогодні.
У Ковелі багато пам'ятних місць, які не дають забути минулу війну з нацистськими окупантами. Братська могила на старому цвинтарі у центрі міста. На обеліску викарбовано більше півтори тисячі імен та прізвищ солдатів і офіцерів, визволителів Ковеля. восьмого травня тут відслужили панахиду за полеглими в роки Другої світової війни та тими, хто віддав своє життя, захищаючи територіальну цілісність України в наші дні.
День пам'яті, любі у Христі, це те, щоб ми і в майбутньому знали і пам'ятали про цей святий день, про тих, кого сьогодні серед нас немає, про тих, хто загинув на фронтах Другої світової війни, ті, хто боронили кордони нашої держави і боронять сьогодні, тих, хто поклав свої молоді життя на сході України і на Майдані. Всі вони для нас воїни, за всіх ми молимося. Також сьогодні ми пам'ятаємо і воїнів Української повстанської армії, і тих дідів наших, які боролися із фашизмом, із нацизмом і дійшли до Берліну.
Над братською могилою воїнів-визволителів Ковеля височить скульптура матері батьківщини, яка сумує за своїми дітьми, загиблими воїнами. Доблесть та героїзм тих, хто сімдесят років тому здобув перемогу над нацизмом в Європі, надихають на ратні подвиги і сьогоднішніх захисників України.
Мій батько пройшов всю Велику Вітчизняну війну. Всю Велику Вітчизняну пройшов.
О, я, як його син, ви знаєте, служив в армії і був на війні в Афганістані. Мій син сьогодні тільки приїхав з АТО, дев'яносто шість днів був АТО. Покоління, наше покоління, нашої сім'ї, о, постійно на сторожі, на захисті України. Я думаю, це святий обов'язок. Україна у нас одна, і ми повинні захищати.
Завдяки ініціативі обласної ветеранської організації, роботі пошуковців та міської влади у Ковелі ідентифікували місце, де в роки Другої світової війни був нацистський табір для військовополонених.
Відомо, що на території лише Волинської області за роки німецької окупації загинуло від п'ятдесяти п'яти до сімдесяти п'яти тисяч військовополонених. Один із таких таборів смерті був і у місті Ковелі, який називався Шталаг триста один. За різними даними, тут загинуло більше одинадцяти тисяч військовополонених. Нам вдалося локалізувати нарешті після сімдесяти років, більше як сімдесяти років забуття, де знаходився цей концтабір, і ми стоїмо перед залишками воріт ось цього концтабору.
Про те, що в роки Другої світової війни саме тут був вхід до табору для військовополонених, відтепер ковельчанам нагадуватиме інформаційна дошка, хоча місцеві старожили ніколи не забували про те, що відбувалося за цими воротами смерті.
Ну, я навіть пам'ятаю, я й носив ще кинеш кусок буряка, то вони кидалися прямо на нього. Голодні були зовсім, вони так і помирали.
Минула війна з нацизмом залишила по собі кривавий слід в історії Ковеля.
На території Ковеля є вісімнадцять пам'ятників, пов'язаних з Другою світовою війною, але ні одного не було, який би увічнював пам'ять мирним жителям і військовополоненим. Тому що знаємо, що було, значить, тут і гетто, де, і де знищувалося єврейське населення, а також, значить, за документами, що тридцять, було за час окупації було знищено тридцять п'ять тисяч мирного населення і одинадцять тисяч, за різними джерелами дванадцять тисяч військовополонених.
Епіцентром подій дев'ятого травня у Ковелі традиційно є міський меморіал слави. Тут відбуваються урочистості на честь Дня перемоги. Промовці на мітингу пам'яті висловили вдячність та повагу ветеранам війни з нацизмом, людям, які відбудовували мирне післявоєнне життя, сьогоднішнім захисникам України.
Найбільша шана і увага нині ветеранам, яких, на жаль, з кожним роком залишається все менше з нами. Від щирого серця, від усієї душі дякую вам, дорогі наші ветерани, за світле і добре, що ми маємо в житті.
Спасибі вам за Україну! Честь вам та хвала!
До підніжжя меморіалу слави лягли вінки та квіти пам'яті. Активними учасниками подій восьмого-дев'ятого травня у Ковелі є учнівська молодь, якій до вподоби нові традиції та символ відзначення Дня пам'яті та Дня перемоги.
Гімназисти першого Б класу на уроках трудового навчання виготовили ці маки як знак перемоги. Червоний колір символізує кров, а чорний – смуток.
Ми зараз одягнули ці маки в знак пам'яті і примирення полеглим героям.
Для ковельчан та гостей міста організатори підготували різноманітну культурно-спортивну програму. Десятий міжнародний вуличний пробіг зібрав під свої знамена представників різних країн та поколінь. Протягом дня в парку культури та відпочинку імені Лесі Українки працювала польова кухня, відбувались концерти та благодійний ярмарок «Разом до перемоги» на підтримку воїнів АТО.